Сьогодні ми були в гостях Дунайський інститут, прийшли з таким пропозицією, з такою провести захід, всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Ця акція проводиться в цьому році під гаслом «Це не ок». Міністерство внутрішніх справ у період з 25 листопада по 10 грудня проводить інформаційну кампанію. Мета цієї інформаційної кампанії – привернення уваги до проблем подолання домашнього насильства, жорсткого поводження, підвищення рівня обізнаності громадян щодо форм насильства, алгоритми дії для потерпілих, торговлі, протидії торговлі людьми та захисту прав жінок та чоловіків. На мою думку, всі студенти сьогодні отримали знання, як треба себе поводити під час будь-якого насильства, і їм це дуже допоможе в майбутньому житті.
Мені сьогодні сподобалося те, що на цій зустрічі ми обговорили тему про насильство як психологічне, так і фізичне, так і сімейне, так і інші різновиди його. Ми можемо охарактеризувати багато видів насильства, але для мене більше цього враження було про насильство в психологічному плані та сімейному плані того, що є такі відношення, як аб'юзивні. Це дуже така зараз актуальна тема, тому що у багатьох сім'ях спочатку все починається з психологічного насилля, потім переходить до стадії фізичного. І це може бути дуже як і для дитини, так і для самих батьків дуже такою темою, відкритою, та це може навіть бути на рівні того, що треба піти до сімейного психотерапевта, психолога.
Сьогодні до нас завітали працівники морської охорони, та ми розмовляли на тему насилля – психологічне, фізичне, економічне та сексуальне. Я хочу подякувати за те, що зараз підіймають такі теми. Це дуже корисно та актуально в наші часи.
Такого роду заходи є завжди актуальними. Керівництво нашого інституту завжди сприяє до проводження таких заходів. В рамках договору з Навчальним центром морської охорони та кафедрою навігації і управління судном Ми плануємо проводити ще ряд таких ефективних заходів. Ми піднімаємо актуальні питання, які є на сьогоденні важливими, і наші здобувачі вищої освіти мають знати про наше актуальне сьогодення, і особливо ця тема, яка піднімалася сьогодні про боротьбу з насильством, для того, аби і в подальшому своєму навіть професійному житті не допускати будь-яких помилок.